Ніщо в світі не вічне, а життя – найцінніше, що нам препідносить доля. Ми можемо прожити його тільки раз, і якщо нам випала така можливість, то це вже диво. Кожну хвилину нас наповнюють емоції. Перші кроки дитини, перше, але таке дорогоцінне та довгоочікуване слово, день народження, весілля, черговий, але точно незабутній ювілей, пропозиція руки і серця або просто відео для душі. Спогади – єдине, що гріє серце, особливо, якщо можна побачити це на екранах, а не просто перемотувати у голові. Рекламна агенція Maxi-M допоможе вам зберегти незабутні моменти життя на плівку, до якої ви точно будете повертатися безліч разів і передавати ці спогади найближчим. А якщо у вашому смартфоні або комп'ютері є багато фотографій прекрасних відео, рекламне агентство Maxi-M знайде їм застосування. Годі відкладати пам'ять на диск. Ми створимо незабутній фільм для вас, яким ви будете ділитися зі своїми близькими безліч разів і розділятимете з ними своє щастя. Адже все, що ми можемо залишити по собі, не вічне. І тільки лише спогади, які прекрасні, як улюблений фільм про кохання, будуть завжди нагадувати вам про найцінніше, про те, скільки всього красивого вам вдалося пройти. І рекламна агенція Maxi-M з радістю вам в цьому допоможе. Рекламна агенція Maxi-M.